Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам про ще один спосіб безкоштовного заробітку. Це сайт ArbitPart. Нам там нічого не потрібно робити, ви просто реєструєтеся, підписуєтеся на Telegram і Telegram-бота, за це вам дає 35 бонусних доларів. І з цих 35 доларів ви розвиваєтеся і вже собі заробляєте. І доки я буду переходити до даного сайту, ви обов'язково підпишіться на мій канал, щоб в подальшому не пропускати цікавий контент. І коли ви це все зробили, тепер давайте пігнали, розберемо, що це за сайт. Перше, про дану платформу я ще згадував 7 березня на своєму безплатному телеграм-каналі, що є ось така платформа, вона нам платить і ми в ній будемо заробляти зовсім безкоштовно. До речі, посилання на дану платформу буде в описі цього відео. Переходіть, реєструйтеся, нічого не потрібно сюди заводити і будемо пробувати заробити на бонусних коштах. Як нам пише, що ми будемо отримувати 25 доларів за реєстрацію бонусних і 10 доларів, якщо ми підпишемося на їхній Twitter і на їхній Telegram. Тобто разом 35 доларів, і кожного дня з цих бонусних коштів нам будуть капати вже проценти, які ми, якщо назбираємо на мінімальний вивід, а мінімальний вивід 1 долар, ми зможемо їх звідси вивести. Чи це так, я вам в майбутньому відео, коли буду пробувати виводити кошти, все покажу, а зараз просто розкажу вам про проект, щоб ви вже собі зайшли і накопичували ось ці кошти. Тут багато часу не треба, ви просто зареєструвалися і все, навіть не потрібно кожного дня сюди заходити. Бот, в який ми пізніше зайдемо, я вам також покажу, як він працює, він вам сам буде сповіщати про ваш баланс і про ваші всі нарахування. А тепер давайте безпосередньо перейдемо на даний сайт, я покажу вам більш детально, що і до чого. Давайте зайдемо в наш особистий кабінет, я вам покажу, які вкладки тут є і на чому саме будемо заробляти і як саме будемо заробляти. Тут є декілька в нас вкладок, давайте перейдемо в особистий кабінет. Як ви бачите, в мене вже 98 центів, мінімальний вивід звідси 1 долар, тобто я надіюся, що вже завтра буде мені доступний звідси вивід. Якщо дійсно буде дана програма виводити, то я обов'язково вам знімлю відео, як звідси вивести і що для цього потрібно зробити. Спочатку інфа появиться в моєму безплатному телеграм-каналі, тож обов'язково переходіть і підписуйтеся на мій канал, а тоді вже все виходить в мене на ютубі. І давайте ми розглянемо дані вкладки. Нажимаємо на лічний кабінет і тут є у нас декілька вкладок. Це операції. Тут відображаються всі ваші нарахування, які були нараховані, чи це за друзів, чи це просто з вашого депозиту. Далі в нас є параметри, точніше партнери. Тут є ваша партнерська ссылка. За кожного друга, якого ви запросите, вам також надає 5 доларів до бонусного депозиту і 7% ви будете отримували від депозиту, якщо ваш друг сюди закине кошти. Є також така можливість, зараз вам покажу, через що саме можна тут поповнювати. Тут, як ви бачите, у мене 23 партнери, є першого рівня 5 партнерів, тобто я за них отримав по 5 доларів.
І в нас є тут налаштування, де можна змінити свій пароль, там email, все таке подібне. І якщо ми візьмемо особистий кабінет, то тут у нас є поповнення. Можна поповнити сюди з карти через PayPal, QIWI гаманець, Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Binance, Tron і Tether. Мінімальне поповнення сюди $10. Хто хоче вкласти, можете собі попробувати сюди вкласти $10 і вже подивитися, що з цього вийде. Я наразі буду заробляти з безкоштовних коштів. Якщо вдасться тут нормально заробляти і буде довго платформа працювати, можливо, з часом ці кошти, які я в даній же програмі зароблю, сюди і інвестую. Також у нас на особистому кабінеті є два телеграми. Це перший, це телеграм-бот, про який я вам також пізніше розкажу. Дуже цікавий, там і також багато вкладок. І другий телеграм — це їхній канал. В общем, якщо ви на ті два канали підпишетесь, вам також дасть $10 до бонусного рахунку. З одного 5 і з іншого 5. Трошки нижче є шкала нашого нарахування. У мене приходить 3 центи кожного дня. Також трошки нижче є наш прибуток, є знову наша реферальна програма. І є, якщо ви запросите сюди 20 друзів, вам також дасть $50 до бонусного рахунку. Трошки нижче ще є в наші всі знову нарахування. Тут про їхній сайт, їхній канал, їхня підтримка. Ось така коротка інформація про даний сайт. Можна заробляти, нагадаюся, безкоштовно. Що саме нам приходить нарахування? Нам приходять тут нарахування з наших бонусних коштів, тобто чим їх більше, тим більше ви отримуєте. І також тут приходять нарахування за рефераль, якщо ваш реферал має депозит. Є також вивід, але вивід мені наразі недоступний, тому що в мене менше 1 долара, як то пише вивід 1 долар. І як тільки це буде доступно, я звичайно спробую вивести, чи тут, так сказати, перевірити, чи дана програма виводить. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до бота, я вам декілька слів про нього також розкажу. На нього можна попасти відразу з даного сайта. В даного бота є декілька вкладок. Це перша, це баланс, де ви можете переглянути свій баланс, свій бонусний баланс і всі ваші кошти. Також є операції, тут відображаються ваші виводи, історія транзакцій, чи там історія виводів, історія нарахування. Також бачимо зароблено, скільки я заробив, скільки за рефералів заробив. Також є нарахування самі, це, як ви бачите, до наступного нарахування мені залишилось 22 години 9 хвилин, є підтримка і є інформація. В інформації знаходиться презентація, яку можна подивитися, є чат, є інформація про поповнення, інформація про вивід, детально про бонусні кошти, змінити пароль. Також мені здається, що десь тут вище мені кожного дня приходить сповіщення, скільки саме я заробляю, але зараз я постараюся це детально знайти.
Ось, як ви бачите, як тут приходить нарахування. Нарахування від балансу, який ви внесли сюди, тобто там, наприклад, ви внесли $10, кожного дня ви отримуєте 3,3%, а за бонусний баланс ви також отримуєте 0,208 там сотих чи 8 тисячних процента. Тобто маленька частка, але все одно з кожним бонусом, та якби з кожним другом, якого ви сюди запрошуєте, ваш баланс збільшується і відповідно збільшується ваш дохід. І все, що ви заробите, нагадаюся ще раз, бонусними коштами, по ідеї можна звідси виводити. Чи це так, ми побачимо вже з вами в наступному відео.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.